Офіційно оголосили андеркард реваншу Усик Ф'юрі, бої супертяжів та мегафайт українця. Цей хлопець не боїться викликів, а поєдинок двадцять першого грудня – це потенційно ще одна топова заруба. Крім того, ми дізналися про дати інших крутих боїв. Девід Бенавідес, Джермал Чарло та Ісаак Круз також відбоксують невдовзі. Що там по суперниках? Партнер проєкту Фавбет. А надважкий дивізіон поповниться новим бійцем. Чемпіон світу дабл ю бі сі у крузервейті Лоуренс Околі оголосив, що залишає свій пояс вакантним і йде в королівський дивізіон. Після довгих роздумів я з важким серцем змушений, на жаль, відмовитись від поясу дабл ю бі сі з шанобливим проханням потрапити в топ п'ять у надважкій вазі. Відразу в топ п'ять це, звісно, сильно, але боксерська рада може піти йому назустріч, бо він усе ж таки чемпіон світу, нехай і в непопулярному дивізіоні. Цікаво, що Околі дійшов до цього рішення тоді, коли його зобов'язали боксувати проти Лерени, тому що є тимчасовий чемпіон Кевін Лерена, бій проти якого, вочевидь, не викликає великого ажіотажу у боксерської аудиторії. Він відмовився від цього захисту, а Лерену автоматично підвищили до статусу повноцінного чемпіона світу дабл ю бі сі у бріджервейті. Чи вірю я в перспективи Лоуренса в надважкому дивізіоні? Абсолютно ні. Його по ділу порівнюють з Деонтеєм Уайлдером. Вони обидва досить високі і при цьому мають невелику вагу як для цього дивізіону. Обидва покладаються на свою шалену плюху, про яку всі і так знають. В обох кострубатий footwork. Тільки при всіх недоліках піковий Део був машиною для вбивств, і всі його переваги були на вищому рівні, ніж у Лоуренса. Та якщо ми подивимося навіть на не топів, а довкола топів надважкого дивізіону, то це далеко не м'ясники, а досить розумні бійці. Джозеф Паркер, Агіт Кабаєл, Жилей Жанг добре працюють головою, прекрасно рухаються і мають всі шанси розкусити панчера без нормального футворку. Словом, подивимося, що цей хлопець покаже нам у надважкому дивізіоні. Він вже був чемпіоном світу в крузервейті та бріджервейті, і тепер хоче титул у третій своїй вазі, але поки що шанси його примарні. Середня вага зараз не викликає якогось особливого інтересу, але є принаймні один бій, який я дійсно хочу побачити. Жанібек Алімханули проти Хамзи Шираза. І цей бій може відбутися. дабл ю бі о наказала провести бій між чемпіоном організації та чемпіоном ай бі еф у середній вазі Жанібеком Алімханули та володарем титулу і бі ю Хамзою Ширазом. Командам відведено п'ятнадцять днів для перемовин. Якщо сторони не досягнуть згоди, то будуть оголошені промоутерські торги. Я просто в захваті від цього молодого ірано-британського проспекта Хамзи Шираза. Він наскільки високий, настільки сильно гатить своїми прямими ударами. Він просто не підпускає суперників до себе, так і ще й б'є такої сили удари, що підходити в принципі і не хочеться. Алімханули – це інша історія. Збалансований боєць, практично без слабких сторін. Технічний, діє на середній дистанції, і ще й шульга. Клінчує краще за Шираза, чимало імпровізує, обороняючись тулубом. Видно, що це вже готовий довершений боєць і гідний чемпіон. Хамза все ж таки ще на стадії формування, бо йому лише двадцять п'ять проти тридцяти одного року казаха. Англієць у більшості своїй зупиняв опонентів уже у перших раундах. Тут така історія не пройде. Хамза любить вкладатися в удар буквально відразу, і це може бути величезною помилкою проти досвідченого і збалансованого бійця. Тому що Алімханули може свідомо виснажити опонента в стартових раундах, затягнути його подалі на глибоку воду і вже там розібрати більш-менш втомленого молодого опонента. Ух, це буде дуже цікаво. Я думаю, що фаворитом у букмекерів буде саме чемпіон з Казахстана. При цьому особисто я симпатизую Хамзі Ширазу, однак не стверджую, що він переможе. Ми говорили про цей бій раніше, а тепер це підтвердили офіційно. Джервонта Девіс боксуватиме чотирнадцятого грудня проти Леймонта Роача у Х'юстоні. На кону пояс дабл ю бі ей в легкій вазі. Потенційно це не дуже продаваний бій, тому що він тримається лише на імені одного танка, але в андеркарді може бути іще одне відоме ім'я. Адже там має виступити Джермал Чарло, який востаннє боксував проти Хосе Бенавідеса рік тому, а перед тим мав простій у два роки. Серед опцій Деметріус Ендред, який влетів Девіду Бенавідесу. А Чарло був чемпіоном світу за версією дабл ю бі сі, але мав простій кілька років, а найбільш пам'ятною подією в його кар'єрі особисто для мене є бій проти Дерев'янченка, але це було у двадцятому році, і відтоді взагалі нічого серйозного. Настільки довгі простої, що він без жодної поразки просто втратив пояс, тому що не захищав його. Вперше після перемоги над Гвоздиком бій проведе Девід Бенавідес. Головний мисливець на Канело перебрався в напівтяжі і вже має статус тимчасового чемпіона дабл ю бі сі. Бій проти русських за пояси поки що не світить, але вийти на довкола топа цілком реально. І противником для Беника стане інший Девід з Куби на прізвище Морель. Про це Девід оголосив у своїх соцмережах. Вечір боксу відбудеться у Лас-Вегасі. Морель є регулярним чемпіоном дабл ю бі ей, тобто фактично теж ходить у статусі претендента. Примітно те, що обидва бійці тільки недавно піднялися в цей дивізіон. І насправді я думаю, що багато хто хотів би побачити їхнє просування, їхнє протистояння в суперсередній вазі. Але ж є одна проблема, і це Канело. Девід не один рік ганявся за Рудим, але зрозумів, що все марно, і тому піднявся вище. Морель не так довго полював на Альвареса, але теж зрозумів, що не хоче сидіти й чекати моря погоди, коли ж сонце сяйний Сауль дасть йому поєдинок. Поєдинок Морель-Бенавідес – це шикарно. Це прекрасна вивіска, це потенційно класний бій, який я хочу подивитися у січні. Це фактично бій за статус найголовнішого претендента на того русака, який переможе в парі Бівол-Бетербієв. Ну, все прикольно, все цікаво, крім русаків, звісно. Погано тільки те, що для цього бою і для подальшого просування бійці були змушені піднятися у вазі. Тому що все залежить від Канело. ай бі еф із ним не стала панькатися, зобов'язала битися проти маловідомого претендента, той не захотів. Отак і пояс злетів з плеча. Але загалом є бійці, довкола яких усі пляшуть. І Рудий – це найяскравіший приклад. Не сказав би, що мені подобається, коли якимсь зіркам надають аж такого статусу.
Але в цей же вечір може відбоксувати і ще одна цікава пара. В андеркарді також очікується реванш між боксерами першої напівсередньої ваги Ісааком Крузом та Хосе Валенсуелою. Ісаак сенсаційно втратив пояс дабл ю бі ей у своєму першому захисті і спробує повернути титул. Офіційно є андеркард події Усик Ф'юрі. Оголосили поки що про п'ять пар, але може бути і поповнення. Головним боєм андера позначають сутичку між Сергієм Богачуком та Ізраїлом Мадрімовим у вазі сімдесят кілограмів. Ось це буде заруба. А до речі, ось так без гугла. Хто зможе пригадати, в якому ще андеркарді Усика виступав Сергій Богачук? І це був один із найважливіших боїв в кар'єрі Усика. Хто пригадає, пишіть у коментах. Богачук і Мадрімов виступали в американському шоу в серпні, яке проходило під патронатом Туркі Аль-Шиха і саудівських грошей. І схоже, що обидва сподобалися Туркі Аль-Шиху, тому й отримали місце в цьому карді. Мадрімов боксував проти Кроуфорда. Треба віддати належне, боксував добре, на рівних. Теренс точно відчув на собі тиск і силу удару в новому дивізіоні, а узбек постійно, просто постійно хитав свого опонента цими обманними рухами тілом та підкроком ногою. Давно так не тріпали нерви американцю. Так, Ізраїл програв по очках, але зарекомендував себе з якнайкращої сторони. І так у нього зараз уже немає поясу, але це все ще один із найкращих бійців у вазі сімдесят кілограмів. І надзвичайно складний виклик для Сергія Богачука. Українець поступився Вірджилу Ортісу, якого двічі відправляв на канвас. Сергій своєї поразки не визнав. На мій смак, нічия була би закономірним результатом по такому бою. Але головне, українець показав свої найкращі бійцівські якості, свій характер та вміння терпіти. Полюбився сотням тисяч глядачів та особисто Туркі, який підтримав його після бою. Окремий респект Сергію за те, що він не уникає таких боїв. Спершу Фундора, якого замінили на Мендосу, потім захист тимчасового чемпіона проти Вірджила Ортіса і тепер Ізраїл Мадрімов. Він міг би не брати такі серйозні виклики, але він це робить і реально повага йому за це. Просто красень. Адже після Ортіса можна було чекати, що Богачук відбоксує з середняком, аби перекрити поразку. Але ні, він іде на голодного Мадрімова, який сам тільки-но програв і жадатиме крові. Що це буде за бій, важко уявити. Це буде просто крутизна. До речі, вже є коефіцієнти на бій Усик Ф'юрі та Мадрімов проти Богачука. Кому цікаво, на що поставити які коефіцієнти, дивіться в моєму телеграм-каналі, він також є за посиланням в описі. Ще один бій андеркарду – це Моузес Ітаума проти Демсі Маккіна. Надважкі хлопці. І це перша реальна перевірка для проспекта, тому що Маккін нехай не дуже ударний, але сам по собі хлопець достатньо міцний. Має зріст під два метри, тому дістатись до нього поближче буде не так і просто зі стилем Моузеса Ітаума, який передбачає цей, ну, типу, стиль пікабу а-ля Майк Тайсон. І це він передбачає близьку дистанцію. Туди ще треба наблизитись до цієї шпали. Коротше, це цікава перевірка для британського проспекта, і теоретично, якщо навпаки, в разі перемоги, Це може бути хороший трамплін для Демсі Маккіна. Колишній спаринг-партнер Усика Девід Аллен проти британського молодого кабанчика Джонні Фішера. Особливих очікувань від цього бою немає. Інші два також не сильно цікаві. Словом, поки що з того, що вже офіційно відомо. Найкрутіше те, що ми побачимо третій потенційно фантастичний бій Сергія Богачука за цей рік. Класний івент, класна подія, класні гонорари, я думаю. Словом, це безумовно тішить. Моузес Ітаума проти Демсі Маккіна. Супертяжики непоганого рівня, є проспект, є середнячок, нормально. Решта... М-м-м, будемо дивитися. Це ще не останні бої, і будуть іще дооголошувати бої на події Усик Ф'юрі, тому побачимо. Реванш Джошуа проти Дюбуа. Що про це кажуть в лоні Ей Джея та чи потрібен цей бій? Дивіться у відео за підказкою. З вами незмінно банда каналу Тайк Майсон новини боксу. Я Макс Діденко. Побачимось!